Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Настав час підживлювати огірочки. Огірочки мої ростуть на підвіконні, пізніше переїдуть на балкон. І зараз ми бачимо, що вони дещо не такі, як треба, тобто мають бути темніші. Один оцей маленький темніший, йому ще рано підживлюватись, тому його підживлювати не будемо. А ці два підживемо. Значить, що нам треба для того, щоб підживити? Беремо воду, я беру трошечки, півлітрову баночку. Воду бажано брати відстояну або джерельну кімнатної температури, тому що хлорована вода е, пригнічує ріст рослин. Також беремо добриво три двадцятки від мастера, яке е, якраз є для рослин в стадії розсади. Дивимося, щоб наші рослини мали вологу. Тут видно, що є волога, вони були политі вчора з вечора. По сухій землі не поливаємо добривами і не даємо ніякі підживлення, тільки по вологій. Далі читаємо інструкцію: чотири грама добрива на два літра води. В пачечці у нас є двадцять грам. Беремо на ложечку, отаке воно голубеньке, пофарбоване, гарне, і насипаємо. Це дитяча іграшкова ложечка, яка має в собі пів чайної ложечки. Насипаємо без горки. Стільки добрива будемо давати на пів літру води. Висипаємо і розмішуємо. У мене буде дерев'яна паличка, ви розмішуєте, чим вам зручно. Водичка така пофарбована. Гарно розмішуємо, мастер розчиняється прекрасно. Добрива від чистого листа, наприклад, треба розбавляти теплою водою, бо воно розчиняється погано. Дивимося, чи розчинилося. Розчинилося, водичка прозора, голубенька, все гарно. Значить, далі беремо, чим ми будемо це наливати. В моєму випадку це п'ятикубовий шприц. Чому? Тому що тут переборщити неможливо, коли беремо шприцом. Ще одне. Під час роботи дотримуватись правил особистої гігієни.
Тобто це нам говорить про те, що підживлювати краще рослини в перчатках, а також, якщо у вас є вдома діти, то порошочки розчиння вже готових добрив потрібно е, подалі тримати від дітей, щоб дитина ненароком не напилася, не наїлася, не порозсипала на себе. Далі беремо нашу рослинку і поливаємо попри стінку стаканчика. Якщо рослинка маленька, то є шанс попалити її коріння. А коли ми поливаємо попри стінку стаканчика, то тоді на основне коріння не попаде. Ну, цей огірочок вже великий, тому не боїмося. Гарно проливаємо добривами. Те саме повторюємо з цим меншим. В складі добрива є азот, що нам зараз і не вистачає, тому що такі блідонькі листочки. І вони мають через пару днів позеленіти. Це саме можна робити з розсадою помідор, огірків, яку ви взагалі вирощуєте. Добриво Мастер – це комплексне добриво, мікроелементи в ньому в хелатній формі, легкі для засвоєння рослинам. Тобто після цього підживлення наш огірочок має виглядати так, як треба, і гарно рости. Саме головне в цій історії не переборщити з добривами, тому що якщо ми переборщимо з добривами, то тоді попалиться коріння, прийдеться його нарощувати, відживлювати. І тут краще не додати, чим передати. Тому уважно читаємо інструкцію, що є на упаковці, розбавляємо, підживлюємо і насолоджуємося процесом. Всім дякую за перегляд. Якщо було корисно, ставте лайки та підписуйтесь на канал.